Світлодіодний світильник типу Армстрог 600х600 з вбудованим блоком аварійного живлення з акумуляторами, влаштування, підключення та порядок роботи. Значить, світильник з собою являє цільний корпус з інтегрованим блоком акумуляторів і драйвером. Цим перемикачем відбувається переключення різних режимів 300 люменів для роботи 8 годин або 1500 люменів для роботи 1,5 години від акумулятора. Працює навіть при вимкненому від мережі живленні. Спосіб підключення. У світильника є трьохжильний провід з трьома жилами: фаза, 0, земля. Ми їх підключаємо просто в мережу 220, не через вимикач. Також є червоний провід, який ми підключаємо через вимикач, також в мережу 220 вольт. Подаємо напругу від мережі на світильник. Перемикаємо перемикачем в один з двох варіантів живлення, освітлення 300 або 1500 люменів і демонструємо, яким чином буде він працювати. Якщо при вимкненому освітленні зникне напруга, світильник буде працювати від акумулятора. З'явилась напруга, він перейшов в режим заряджання. Заряджається він повністю з 0 до 100 протягом 4 годин всього. Коли ми хочемо включити світильник через вимикач в нормальному режимі роботи, вмикаємо вимикач, світильник світиться в режимі 3300 люменів. Як тільки у нас зникає напруга, світильник переходить в один з двох обраних перемикачем аварійних режимів. При відновленні подачі напруги світильник і включеному вимикачі світильник переходить в номінальний режим роботи. Якщо в вимкненому положенні світильника зникне напруга, він все одно перейде в аварійний режим роботи від акумуляторів. Модель, яка буде керуватись вимикачем навіть при відсутності живлення 220 вольт, з'явиться десь в середині січня наступного року.